Історію освіти Тернопілля. Тим, які нині на заслуженому відпочинку, але не забувають про сьогоднішніх педагогів. Я хочу подякувати тим вчителям, які, не дивлячись на проблеми сьогодення, творять дива, які приймають з рук матерів тих діток, які не вміють ні читати, ні писати, а ви вчите основного – жити в суспільстві. Я хочу щиро подякувати нашим директорам шкіл, завідуючим районних відділів освіти, які роблять все, щоб нинішній педагог міг працювати в умовах, які гідні цього. Я хочу нині привітати також і наших студентів Педагогічного національного університету, які прийдуть на зміну і поповнять ряди освітян.